Аудіокниги українською від студії Калідор. Сьогодні подвійна рубрика "Тека авторів та ваші голоси". Власне оповідання читає авторка Анастасія Шапоренко. Закопали діда.
Ми вперше їхали на море разом з дідом. Він половину дороги спав, а іншу половину дивився у вікно, ніби нас узагалі не існує. "Хочеш їсти?" – запитала у нього бабуся, але старий мовчки відвернувся. "Тоді до приїзду нічого не отримаєш." Дід опустив голову, намагаючись подрімати, але щоразу прокидався, коли колесо автобуса ловило яму. "Ти так все життя проспиш", – застерегла мама, але дід і на неї не подивився. Якщо все життя – це поїздка в автобусі, то він залюбки покуняє ще. Коли ми дібралися до бази відпочинку, на вулиці була така спека, що підошва сандалів приклеювалася до асфальту. Дід ішов до орендованого будиночка по траві, дивлячись на нас, як на тяжкохворих. Там можуть бути кліщі. Я скривилася, уявивши, як чорні цятки впиваються у ногу. "У таку спеку вони ризикують засмажитися", – заперечила бабуся і витерла піт, який виступив на лобі. Однаково краще йтиму тут. Я опустила очі на тротуар, який вів до низької жовтої будівлі. Усередині пахнуло лавандовим мийним засобом для підлоги та чистими рушниками. Ми залишили валізи біля дверей, умилися та сіли на ліжко доїдати бутерброди, які залишилися з дороги. Дід же не мав ні апетиту, ані настрою. "Підемо на море?" – жуючи прогугнявила мама. "А чом би й ні?" – кивнула бабуся. "Дід?" Вона озирнулася на старого, але той розтягнувся на ліжку і вдавав, ніби дуже зацікавлений білою стіною. "Йдемо всі", – констатувала бабуся. "Відмови не приймаються". Людей на пляжі було багацько. Діти плескалися у воді, чоловіки переверталися на лежаках, просмажуючись до медіум-рер, а жінки у бікіні фотографувалися на тлі горизонту.
Мама розстелила великий плед з індійськими слонами, поклавши на кожен кут по рушнику, щоб не здув вітер. Бабуся пішла купатися першою, і хоч як не кликала діда, той зайшов у воду лише по коліна. Вода теплюча! Ну чого ти? Вона так розмахувала руками, що здалеку могло здатися, наче тоне. Але дід, щось неголосно проварнякавши, повернувся до наших слонів і важко сів. Я піду? Запитала в мене мама. Подивися за речима, бо на діда краще не покладатися. Ще засне. Я кивнула і, закривши обличчя руками, лягла. У небі сновигали чайки, чи то сміючись, чи то гавкаючи. Хтось кричав про креветки та варену кукурудзу, а ліворуч доносився гомін дітей. Ти тільки подивися на нього. Вигукнула бабуся, витискаючи з волосся солону воду. Ти геть з розуму вижив. Підвівши голову, я здивовано зиркнула вбік. Дід лежав у піску, закопаний по шию, а діти, радісно перемовляючись, возили по ньому машинки. Що там таке? Визирнула позаду бабусі мама. Дід у помиральну яму заліз. Яку яму? Мама здивовано звела брову, але зрештою, помітивши старого, розсміялася. Сходжу додому за кремом від сонця, бо в мене плечі вже печуть, сказала я, зводячись. А дід хай зі мною йде і лишається там. Старий ледве виліз з ями і мовчки пішов за мною. У будиночку було темно й прохолодно. Дід, попивши води, знову завалився на ліжко і відвернувся. Бабуся тебе приб'є, попередила я і подивилася на пісок, що сипався з нього на білу ковдру. Забравши крем з валізи, я вийшла на двір і наштовхнулася на прибиральницю, яка робила планову перевірку номерів. Ой! Жіночка відстрибнула. Здрастуйте. Здрастуйте. Я зиркнула на неї, перелякавшись від несподіванки. Я підлогу помию, мило наллю, перелічила прибиральниця і махнула рукою на свій візочок. Добре, але ви двері зачиняйте, бо у нас дід. Якщо вийде, ми його не знайдемо. Жінка здивовано вилупила очі, але кивнула. Я почалапала на море і, намастившись кремом, пролежала аж до самого вечора. Назад ми поверталися втомлені, але щасливі, з блаженним перечуттям сну у новісінькій постелі.
Та, зайшовши в будинок, з жахом усвідомили, що діда немає. Де він? Остовпіло спитала бабуся, ніби після цього він мав з'явитися. Мама шмигнула на вулицю й декілька разів оббігла будинок. Немає. Вона важко дихала. Діда немає. У номері навпроти вигулькнув знайомий силует, і я швидко закрокувала до прибиральниці. Як це зник? Вона втупилася у мене. А як же? То я ж лише на пару хвилин зайшла, хіба ж він міг? Міг, я розлючено гарикнула. Просила ж, зачиняйте двері. Знаєте що? Жінка почервоніла. Якщо ви так ставитеся до старенького, то й добре, що він. Я махнула рукою, не дослухавши. Серце било молотком у горло, не даючи мені нормально дихати. Я підійшла до мами та бабусі, що розпачливо роззирались, стоячи посеред дороги. Мій погляд стрибав вулицею, аж доки не зупинився на нашому вікні. Дід тихо сидів на підвіконні за шториною і спокійно спостерігав, як ми шукаємо його під кожним кущем. Ах ти! Побагровівши від обурення, але з полегшенням крикнула я. Невдячна псино! Де він? Де цей пристарілий? Гнівно спитала мама і подивилася у напрямку мого вказівного пальця. Та я тебе сама у піску закопаю, безсовісна твоя мордо, додала бабуся, ледве не заплакавши, коли таки розгледіла Йорка. Ми по черзі сварили його крізь скло, а він дивився на нас своїми старечими очима так, немов уперше бачив трьох тяжкохворих водночас.
Анастасія Шапоренко. Закопали діда. Читала авторка. Дякую вам, друзі, за те, що ви прослухали цю кумедну коротеньку новелу. Дякую авторці за її творчість, виконання і бажання, аби української мови ставало дедалі більше і більше. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку пані Анастасії.
Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!